Продав найцінніше, що було. Віталій Козловський вперше розповів, як закрив борг перед Кондратюком. Невже цноту?
М, а, ну ні, ні, ні. Най, ще, ще дорожче.
Що?
Квартиру матері.
Батька.
Батері.
Батька? А, батька.
Батері.
Матір в нього живе вже двадцять років в Римі, і він е, зателефонував їй і попросив, чи можу я продати батьківську квартиру.
Батьківську. Так от, давайте ж глянемо, що ж тут за деталі, які цієї історії. Віталій зізнався, що життєва енергія у нього з'явилася тоді, коли він створив свою родину, і у нього народився син. Тоді він вирішив, що питання з колишнім продюсером треба закрити, щоб це йому не коштувало. Що він зробив? Все правильно. Продав батьківську хату <laughs> і віддав борги. Слухайте, ну, да, але
<laughs> Ми не засуджуємо.
це тут, тут хороший, тут хороший приклад цієї історії. Мені спала така думка, що треба продати батьківську квартиру. Е, мені дуже важко говорити, тому що ця квартира була е, ниточкою з моїм батьком. Я подзвонив мамі і попросив допомоги від сім'ї. Я ніколи не просив допомоги. Мама, звісно, сказала, що я тобі довіряю, дуже люблю і дуже хочу, щоб ти і твоя сім'я зажили нарешті досить, е, досить виживати. Я пішов на цей ризик, продавши найцінніше, що в мене було, і питання було закрите. Ну, правда, не розголошується, на жаль, цей, сума зділки, так би мовити, дуже би
Сума?
Ну, скільки квартира коштує в Києві?
було цікаво.
В Києві?
Ну, залежно, в нього не в Києві, в нього у Львові ця квартира була.
О, Господи, ще круче за...
Ти взагалі не знаєш, як Віталік живе і як чим жив.
Саме зараз, а у Львові ще дорожче, напевно, зараз квартири, ніж у Києві коштують.
Ну да, ну да.
Хто зараз в Києві буде купувати?
Я...
Віталій, до речі, розповідав і про такі містичні аспекти його вибуху в кар'єрі в цьому інтерв'ю. Він розповідав, що він в батька ко- після його смерті дуже сильно просив, щоб він допоміг йому ем, нарешті по-творчому, по-новому заграти, тому що довгий час в нього нічого не виходило. І от він вважає, що це батько йому таким чином допоміг.
Та, я бачив це. Він сказав, що він не ходить в церкву, але він ходить на могилу до свого батька, і він взиває до своїх дідусів, бабусів, до сили роду. І всім рекомендує це робити, щоб вони там біля боженьки ходили і просили в боженьки, щоб боженька допоміг. І боженька допоміг, от бачиш.
Ну, працює ж.
А Віталіку, може, якісь таблетки?
Ну, квартиру продати, як мінімум.
Може, якісь таблетки приписати? Там залишилась решта після квартирки.
Як мінімум. Як мінімум, продати квартиру боженька вже допоміг, і от, ну, гарно вийшов, типу, цей перший хід.
І ріелтор такий зараз сидить, такий, да-да, Віталік, називай мене хоч боженька, хоч нічого, але комісійні мої.